А ми скільки? 5 кілометрів проїхали?
То ты на первое.
А нам 500 ще. Я не знаю, але це пиздець, я вже устав.
Трясет так, что одна пломба выпала.
Жорсткий, маленький, дуже гучний. І всі сказали, що Джиксер рулить, а Харлі ні. Готую свою дупу до залізного пробігу. Люди, які живуть в Чернівцях, кажуть, що це найбільший гараж з мотодвіжухою, в принципі, тут, на селі. Ще одразу ендуро, ну це Володіна особиста. Це Honda VFR 1200 Cross Tourer, це теж наша тема, ми її будемо відновлювати. І GTR теж наш. А це божественний Харлі. Ми сьогодні на ньому теж поїдемо. Ось це другий мот, який ми забираємо. Ага, це Ерка?
Да, раз.
Ага. Рес.
Да, давай.
Ай, Харли Дэвидсон. Ай, давай.
Так, да.
Ай, хорошо, какая. Ну, Вова каже, що дуже-дуже добротно зроблено. Індіан теж, а Вікторі, ну таке собі, да? Не сподобався тобі.
Не зайшов взагалі.
Конкретно модель така проста.
Він не є якісні деталі. От зараз я тобі покажу даже, от дивися.
Коротше, у нього нікель весь пластмасовий.
Що це?
А, это Вікторі, да?
Да.
Це Віктор, чувак.
Це знаєш, на Аліку заказали вороті.
Китай, короче, да? На Аліки.
Це його стандартні запчасті з заводу.
Я розумію, ну, по якості як Аліекспрес, да?
Двосторонній скотч.
На двосторонньому скотчі. Ну, таке собі. Ну, ось така у нас історія на 107-му моторі.
Пошли, я тебе расскажу.
Просто люта дичь. Ти роби.
Чуєш, щоб його забрати, треба ще поняти, як він їде.
Ну да, то треба бути харлеєводом, чи хоча б разочок їздити.
<laughs> Да.
Ай, хорошо, ай-яй-яй.
L'amore umano è solo parte del passato. L'amore umano è solo tatto fatto di carne, spinti in un mondo finto dove la scienza regna, il cuore batte ma il pensiero è cibernetico.
Краю воно вже.
Я готовий, давай.
Motherfuckers always in their fit. That's a watching down, looking at the fucking atmosphere. Gucci, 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 they be profiteers. He's white and he's speaking fast as he an auctioneer. But I get it, I get it, I fit in, I beat it, the motherfucker wanna murder that beat, but I get it, I get it, I spend it, I credit, I get it from Reddit, I read it from Reddit, I get it repetitive, feeling offended. I look at my words again, wanna start shit again. Really wanna start shit again. Really wanna start shit again.
Я не знаю, як я на ньому доїду до Києва, але це піздець, я вже устав. <laughs> Це просто діч, він волає. Я сиджу як горобець на дробині. Ай-яй-яй, як він волає, це просто жесть. Люди з Чернівців, пробачте мене. Новий мопед, але для зросту 1,90 м. Це харда, це просто хардкор. Я востаннє їздив на подібній техніці років так та більше ніж 10 тому за кермом. І це просто жесть. Ну, побачимо, що з цього вийде. Поки треба виїхати хоча б на дорогу. Просто жесть. Коротше, проїхав на ньому десь кілометри 2-3. Я реально втомився. Я не знаю, як спортоводи їздять. Я на ньому взагалі, ну я вже реально, я хз. Я хз. Жорсткий, маленький, дуже гучний, ну це прямоток, окей, це така індивідуальна історія. Да, тут нам на заправці кажуть, що здалеку на нас чули, на нас вже чекали, хоча не знали, заїдемо ми сюди чи ні. Я вже стомився, Сашко, то твоя доля буде вести цю ракету. Прикол в тому, що навіть на найвищому щавелі зеркала я нічого не бачу. Тому що я дуже високо сиджу, дзеркало найвище.
Удобніше буде Саші їхати.
Ну, звісно, Саші, да. Ну я проїду скільки... А?
А Саша, а ти подивися на нього, а він довольний.
<laughs>
Чувак, це такий кайф, що це просто Привіт.
Кайф нереальний. О. Так, ну що, до повного?
П'ятий простий чи плюс?
Та ні, плюс, звісно. Ну, звичайно, куди в цю ракету простий лити? <laughs> Жесть. Я не знаю, як їздять спортоводи високі на цьому. Я хз. Я знаю хлопців, які вищі за мене. Як вони їздять на цьому, я не розумію.
Що, не дзеркало більше не виходить?
Ні, це максимум. Я поставив на максимум, і воно все одно не вистачає його. Та ні, воно там ніяк.
Підкладку, це підставку ставити під кріплення якось, щоб воно.
Ну да, щось таке вигадувати.
Перші враження?
Коротше, короткий фідбек. Я так вважаю, що люди з моїм зростом, які їздять на таких мотах, це реально фанати анального сексу. Причому, коли не ти, а тебе.
Жорстко.
Да. Тому що, ну, я не розумію цього кайфу. Ти просто їдеш і ти мучаєшся просто нон-стоп. Ти нічого не бачиш. Ну, вихлоп тут кастомний, окей, це індивідуальна історія, але він просто некомфортний капець. Я ще, ну, не їздив на більш некомфортному моті.
Ну, а я тобі скажу.
Просто шея отак постійно, і я все одно нічого не бачу. Я не знаю, хз, як їхати.
Я ж тобі говорив, що воно так і буде, бо того, що ти дядько здоровий і це.
На, оценечок у нас парень
Тобі ж.
Вы меня не
покомпактней примет
Але Саня,
уговаривайте.
эстафету совсем скоро.
Не уговаривайте. Не уговаривайте.
А не буде виходу, я просто зупинюсь і скажу, я закінчився, дядя, все.
Саня. Ярик. Є вихід.
Валити 200
Вот водитель.
Ні, Сузу на багажник на Харлі і двоє собі їздять, як білі люди.
і... Да. Я, до речі, коли тільки я виїхав на асфальт, я подумав, що ти не шуткував. Ну то реально, якщо б можна було б так,
Я ж реально, я ж розумію, що яка це відстань, ти розумієш, що це?
просто діч. А ми скільки? 5 кілометрів проїхали?
То ты на первой, так ты на первой передаче ехал.
А нам 500 ще. Я на шостій їхав. Я на шостій, тому що на першій просто, ну, у мене уші би улетіли би. Я їхав на п'ятій, на шостій. Просто жесть. Ладно, коротше, нам треба їхати зараз, ставити на учет і далі валити на Київ.
Підготуй свою жопу, бо зараз буде.
Готую свою дупу до залізного пробігу. Що ми, коротше, приїхали до першого сервісного центру, і система висить, нічого нема.
Маленький.
Ніч нема, і ми зараз поїдемо, напевно, що до Чернівців, там будемо все робити. Ось тут є дітки місцеві, теж мотоциклисти.
52-ю звезду я поставил, новый поршень поставил, кольца, все там нульцевое вообще.
Як тебе звуть? Да. Роксолана? Серйозно? Ну, справжнє ім'я?
И смотри, я сейчас покажу.
Клас. Ви чули таке ім'я Роксолана? Ти чув? Ну, ти, напевно, чув, ти ж місний.
Новый
Тут нормальне ім'я. <laughs> Ну, коротше, така двіжуха. Ось. Дівчинка Роксолана теж катає на мотику, і їй подобався Джиксер. І всі сказали, що Джиксер рулить, а Харлі ні. Вибрали би, коротше, якщо було б тільки два варіанти, вибрали би Джиксер.
Так просто на ньому ще не їхали.
Так що Джиксер, коротше, це магніт. Але таке, коротше, ви мою думку стосовно цього мопеда знаєте. Ладно, їдемо до Чернівців, ставити на облік та валимо до Києва. Шановні підписники, поки ми стоїмо, напишіть, будь ласка, який би з двох цих мотів, зовсім різних, обрали би ви? Джиксер 600 або роад глайд. Тому що у нас тут був справжній спіч, справжні дебати були стосовно того, який же з мотів обере шановна спільнота міста Дубки, щось то Дубна, щось таке. Молодь проголосувала за Джиксер, але я впевнений, що більш зрілі люди, такі як я, проголосують за Харлі. Напишіть в коментарях, який мот обрали би ви. Ще один key point цього відео.
Мені дуже часто пишуть друзі мої, які питають, що обрати? Fat Bob, Harley, Triumph, BMW S1000R і так далі. Тобто, ну, зовсім різні мото. От сьогодні ми зробимо таке дивне дуже порівняння. Я впевнений, що на Ютубі такого нема. Принаймні через те, що Джиксер 22-го року, Харлі 17-го, зовсім, в принципі, свіжі моти, зовсім різні, максимально різні, наскільки це можливо. І буде дуже цікаво порівняти їх на дистанції в 500 плюс кілометрів. Ми сьогодні будемо валити з Чернівців до Києва, і ми будемо мінятись. Сашко, звичайно, що не хоче, тому що на цьому оранжевому, помаранчевому апельсині <laughs> ніхто не хоче сідати, особливо тут, поки дорога плоха в Чернівецькій області. Але потім буде вже траси, коли на Вінницю виїжджаємо, там буде, ну, тупо валілово. Ось. І я вам обов'язково трішки пізніше в цьому відео розповім своє враження щодо катухи в 500 км спільної, ну, скажімо, 200, 300, 250, 250 на цих двох мотах. Дивіться це відео далі.
CBA, never said I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, CBA, never said I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah.
Ну що, друзі і дівчатка, зараз вже 3:30, і ми тільки щойно поставили один мот на реєстрацію. Ось він вже на номерах, але ще Харлі, і я думаю, що сьогодні ми вже нікуди не їдемо. Плюс реально втомились сьогодні. <laughs> Ну, таке буває. Коротше, сьогоднішня програма – це шашлики і ночовочка. А завтра вже зраночку поїдемо до Києва. Ага, дякую, повернулись. Звідки стартували. Сьогодні дуже пізно закінчили, о 4:00 десь, і вирішили вже не їхати, а залишитись на ніч. Сашко, як тобі цей Харлі? Що можеш сказати?
По прямой ровной дороге це не супер Тенера, где глотает кочки и все остальное. Вы трясет так, что одна пломба выпала от тряски.
Та ти що?
Да.
Серйозно?
Так трясло.
В тебе була VTX Honda, да?
Так.
1.8. Теж 1.8. Ну, тобто вони, в принципі, конкуренти.
Угу.
Що ти можеш сказати в порівнянні?
Honda жестче, Honda жестче.
Мотор жорстче. Тобто там пломби би випали точно.
Там я в капе ездил.
А серйозно? Без шуток?
Все время в капе. И еще вот так вот заматывал скотчем. Вот капа, и вот так вот скотчем заматываю.
Это басня Крылова или что сейчас?
Ты спросил, как я ездил? Я тебе говорю.
Серйозно? Та ти що? Ну-ну. В порівнянні з VTX дуже цікаво.
Да.
Давай.
Да, но VTX мощнее.
Мощнее. Окей, рульошка.
Мощнее. Рулежка здесь, мені здається, що покраще.
Поцікавіше. Ага. Що по гальмах?
Так.
По гальмах, что там, что там их нету. Ни на VTX, ни здесь.
Ага. Окей.
Ну, в VTX мощи чувствуется, что поболее.
Побольше. Понятно. Супер. Зараз 9 вечора, ми повечеряли, і що ви думаєте, ми робимо? Ми опускаємо підніжки на джиксері, щоб можна було їхати більш комфортно до Києва.
Чекай, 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 чекай. Бачиш?
А, це змащуємо те, що там скрипіло сьогодні.
Оця штука після мойок, вона просто це. І оці пластикові кулачки, ти поняв, що там метал до металу.
Коротше, вечірні променади максимально качественно відбуваються тут в Чернівцях, в мецці українського мотоспорту.
І того вона ж це, я думав, не було, ж не було цього це, і рано ми його бачимо побрали.
Нового раночку, нового дня. Сьогодні вже їдемо остаточно на Київ. Зараз 8:40. Я думаю, ми маємо за годин 7 неспішно, по кайфу доїхати до Києва. На цій штуці просто приходиться заправлятися десь раз на 200 км 100%. Ну, мінімум 3 заправки буде, мінімум, а то і 4. Тому якось так. Короче, дикий стыд испанский, приходится постоянно глушить мод и заводить, потому что меня просто ненавидят все, кто меня когда-либо слышал <laughs> тут. І це просто ганьба. Так, ну що, друга заправка після першої. У нас була повністю заправлені обидва моти. І показала заправка, що розхід витрата палива, абсолютно однакова. В Харлі влізло на 775 гривень, 113 з чимось літрів, а в цей влізло на 755, тобто там 12,5. І ми проїхали по 220 кілометрів, тобто витрата палива становить десь 6 літрів, а я думав, на Джиксері буде всі 10. По кайфу, і це дуже гарна новина. Тому ми зараз снідаємо у прекрасному передмісті Кам'янця-Подільського та їдемо далі.
What you want a black Jew that rap sings and acts too. Fuck that gay shit pass through and y'all facts faker than statues. School heads is my classroom with your mixtape shit in the bathroom. Fuck y'all and y'all values. Check about got pop up volume. Bow down. Salute when I think. Rap just here to pollute your mind frame. Solution psychic. Who can I think? Every the talking to the music I make, but losing I think. You can kindly suck my dick, toe shoes to slime me. I'm a broken fight me. Stopping out your bitch with my fresh wear in case you can buy my Nike. Better than me, bitch. That's unlikely. Are you psycho? I might be slightly, but a picture for the future, so I might just me. But I feel like I got bitch, Bruce Almighty. I need a love on me. My mind is frightening. Underground bitch, no time for writing. Running independent shit, no time for signing. For your running bitch, I couldn't give a fuck if you like me. Fuck. Who is this? I think I'm losing it. Where do we have to use it?
Ми вже під Вінницею. Коротше, помітили таку штуку, що коли я їду 170 по своєму спідометру, Саня їде 85 миль, то десь 140, 150. І я двічі прискорився до 240 по спідометру. Шоста передача, десь 10 тисяч обертів. Але я так і по враженню, я думаю, що то було десь біля 200. Ну, трошки більше, можливо. Тому я думаю, що десь спідометр бреше кілометрів на 30. То можна буде на Житомирський відвалити, побачити. Якщо він буде їхати 300, то фейк, тому що в нього максималка 260, що то там 5. Якось так. Я максимальний убійця мошок. Просто капець. Коротше, обідаємо, заправляємось і міняємось. І їдемо далі. Дякую. Так, ну що цього разу у нас вийде? 9 літрів. Ну, я думаю, до 10 Санючок доб'є. Це після... Скільки ми проїхали? Ну, десь 140. Тому що там було до Хмельницького 100. І зараз десь 40 плюс-мінус проїхав. 10,5 літрів, 619 гривень. А тут... О, тут більше буде. 11,5. Десь. Коротше, на літр більше витратив, аніж Харлі. Давай, сравнивая Харлі с VTX.
Сравнивая Харли с VTX, на VTX переходишь там, с четвертую на третью, и колесо стопорится вообще. Вот. А на этом все очень мягко происходит. Возможно, из-за того, что кардан, а возможно, из-за того, что там ну, ремень, кардан, там кардан и там 5 передач.
Тут ремень. А там кардан. Ага, тут 6 реально.
Да. Но по ощущениям, на мой взгляд, вот 3,5 года был VTX 1.8, на VTX валит так, что просто.
Веселее, да? А по трассе как?
Что то, что то. Ну, там на пятой передаче обгон.
Ну, круиз 140, 150, 160, типа, да?
На VTX 160 уже некомфортно ехать.
Ага. А тут так же самое, не очень.
То так же самое. 160, 100 миль уже некомфортно.
100 миль некомфортно.
80 миль — это то, что вот комфортно.
Понятненько. Отлично. Я, в свою чергу, по джиксеру мої, я проїхав 400 км за день і плюс хвостик вчора, ну, за півтора дня. 400 км. Що можу сказати? Вихлоп, адовий вихлоп, але я знайшов плюси. Тебе всі чують на 300 метрів мінімум вперед і десь на 500, а то й на кілометр назад. Тобто тебе всі знають, що то ти їдеш, і всі готові. І це плюс до безпеки. Інший плюс, сугубо кому подобається, кому ні, ну це звук, це отстріли, це ось ці всі приколяси сракерів, льотчиків, ракетчиків. І більш ніяких плюсів нема. Те, що я і казав, я не знаю чому, але 240 я відкривав, а по відчуттю здається, що менше. І плюс, коли їдемо паралельно з Харлі, Харлі їде 85-90 миль, а в мене на спідометрі показується 170, тобто це 110 миль. Сильно більше. Тобто, я так думаю, що спідометр бреше.
А в цілому реально мопед огонь, якщо треба адреналін, на ньому нереально заснути, до речі, ще один плюс вихлопу. І якщо ти навіть втомлений, ти все одно, ну, в тебе вихлоп, ну, постійно, типа жужалка і адреналіну то тільки додає. <clears throat> Коротше, такі справи. Ми вже пообідали. Ми, в принципі, їдемо в бодрому режимі, і нам залишилось, ну, от ми в Вінницю будемо скоро проїжджати, і з Вінниці до Києва то 200 плюс там 230 кілометрів, десь щось таке. То, в принципі, вдягаємось, я сідаю зараз на Харлі, Санючок на Джиксер і погнали.
Ай-яй-яй, как хорошо. Сейчас кайфанем, наконец-то я буду сейчас ехать на этой ракете. Дуже класно, що я пересів на джиксер і я можу дозволити собі нормально більш-менш їхати.
Can't even just concentrate. Came here to get this money straight. Shorty wanna fornicate, that's why she tryna congregate. Stare me.
Так, щоб ви розуміли, не знаю, чутно мене або ні, я так на щепленні їду. <laughs> Це пробочка в Коростишеві. Я сподіваюся, що вона не йде до самого Києва. Тому що якщо вона йде реально до Києва, це буде піпець.
Sit back supporting them. So don't get caught up, cause Radek's Obama's product trying to profit from your wallet, so empty your fucking pockets. Bitch, I'm spitting rockets, Radek vomits.
Ну що, друзяки, ми приїхали до Києва. Сашко десь ззаді ще на Житомирській трасі, а я вже виїжджаю на окружну. Супер!
Yo, and where you fake, you and Jake, stay the fuck about my way. Get that fucking heated if your damn ass trying to play. Walk around my mommy proud for the ounce of the clown.
Ще, напевно, варто сказати, що на світофорах завжди приходиться глушити, тому що навіть холостой ход просто тут адовий. Ну, зараз буду заводитись, можете послухати.
Big up my chest like a baboon. What you want, a black Jew that rap sings and acts too. Fuck that gay shit past due and y'all facts bigger than statues. School head, this my classroom, but your mixtape shit in a Bathroom. Fuck y'all, y'all.
Так, ну що, друзі, що я вам хочу сказати. Ми доїхали, приїхали о 5-й. Я вже відвіз Сашка. В принципі, ми доїхали, ми о 9-й виїхали, о 5-й, то 8 годин. В зовсім ненапряжному кайфовому режимі, з зупинками, з їжею, заблукали трішки, не там звернули перед Вінницею, поїхали, блін, цією Хмельниковською трасою, і вона капець просто. Сашка на джиксері там проклинав всіх на світі. В цілому, що хочу сказати? Ну, по-перше, скажу про джиксер, тому що я на ньому проїхав 600, десь 450. І, в принципі, мені вистачило, щоб його зрозуміти. Зрозуміти точно, що мені такий мот взагалі не потрібен. Він дуже маленький для мене, це основна його проблема, тому що, ну, мені тупо незручно на ньому їздити і навіть небезпечно, тому що я в дзеркала нічого не бачу. З іншої сторони, він валить так, що мене ніхто сьогодні не обігнав вперше, напевно, що в житті, тому що по Житомирській я валив взагалі на всі гроші. Але я так думаю, що є якийсь прикол з тим, що швидкість не відповідає дійсності, мені так здається, тому що я їхав на четвертій 230, на п'ятій 260, а на шостій за 270, і було ще 2000 обертів. Ви можете бачити зараз на відео. І сподіваюся, що нормально записалося, там видно. А я дивився ТТХ Джиксера, і він, в принципі, їде 268, тобто він не їде навіть 270, а я їхав за 270. Ну, коротше, в мене є така теорія, що то на 20-30 кілометрів спідометр бреше. Можливо, це через те, що в теорії там можуть стояти різні зірки. Таке може бути. Виглядає бомбезно, бабі магніт 100%, пацикам, яким це дуже потрібно, цепляти дівчат, це реально топовий варік. Взагалі, без жодних питань. Джиксер то реальна тема в плані дівчаток поцеплять. Валить круто. І ще один прикол. Я помітив на в'їзді в Київ, там пробка була, не знаю, кілометрів 15, напевно, що, бо це була неділя. Він дуже зручний в міжрядді, адже в міжрядді можна нормально їхати на ньому. Я їхав 90 і взагалі без проблем. Ти майже не збавляєш швидкість, швидко добираєшся. Витрата палива мене приємно здивувала. Я думав, реально буде 8 плюс під 9, а реально вона вийшла 6 копійок з копійками, а ми на ньому тупо весь час валили.
Він дуже незручний навіть на трішечки поганенькому асфальту. Ну, я думаю, це всім зрозуміло, на то спорт є спорт, вірно? Тепер перейдемо на Харлі. На Харлі я поки що проїхав 150 кілометрів десь. Що можу сказати? Ну, Харлі — це папа. Якщо Джиксер — це синочок, Харлі — це папа. Ти просто сідаєш, всі розуміють, що ти батя. Що ти просто їдеш, ти король цієї дороги, нікого крутішого за тебе нема. <clears throat> 107 мотор взагалі не їде. В мене в особистому користуванні були мотики TDM 900, FGR 1300, Super Tenere 1200, ну от Джиксер 600 і Harley Road Glide 1800, ну тобто 107 мотор, то 1753 куба. І він просто нікуди не їде, але в нього є дуже класний крутий момент, він дуже приємно їде до 100 миль на годину. В принципі, на таких мотиках, ну, куди вам більше. Тобто 160 кілометрів він їде спокійно, але комфортно їхати 85-90 миль на годину, то є десь 140-150 кілометрів. Тобто це його прям швидкість, і ви балдієте, вітерок легонечко обдуває, ви прямо по класике чітко катите. Це по ТТХ, ну, по відчуттю мотора. Тобто він моментний, але момента мені насправді здалося, що менше, ніж навіть у Супертенера, бо Супертенера підриває просто з низів, просто нереально. Ну і дуже малий діапазон обертів, там 5,5 тисяч вже червона зона. І, ну, це таке собі. Тобто я в принципі і не думав, що такі маленькі діапазони обертів взагалі на мотиках бувають. Ну, на то він і великий мотор. Я там думаю, що на якомусь хозбосі там взагалі <laughs> буде 4000 червона зона. Ну, то так, думки вслух. А в цілому Road Glide баржа, комфортний, великий, будь-яка дорога, супер. Він трошечки жорсткіший за Супертенера, але порівнювати крузаки з ендуро, <laughs> ну то таке теж. Ну, можна ще порівняти Джиксер <laughs> по комфорту, там взагалі його нема. Ось. Теж бабій магніт, але, ну, це така більш доросла публіка, звичайно, що Road Glide, там 15-літні, да, малолетки, типа, ну, не розуміють. Ну, типа, чопер какой-то, ну, типа, чорний, ок-ок, типа, класика якась. А Джиксер це мяу-мяу, бомба. Ось, тому Road Glide на людей, які за віком, як я, або старші, я так думаю, що це один із ultimate просто мотів в плані стилю і в плані кайфухи від катання. І він такий. Тобто ти повинен їхати спокійно або максимум під якусь там AC/DC, ну так, по фану, але нікуди не тороплячись, тому що ти вже все встиг, ти в житті вже папа, ти на Road Glide, тобто в тебе мот за 20 і ти собі Нікуди не дуєш, в тебе все є в житті, в тебе є родина, в тебе є, напевно, декілька машин, дім, собака, там, лабрадор. І тобі тільки не вистачало Road Glide. Ось якось так, друзі. В принципі, щодо нашої катухи, все по класу, все по кайфу. Я вам дуже вдячний, якщо ви додивились це величезне відео до кінця. Ставте ваші великі пальці <clears throat> догори. Підписуйтесь на канал. Будуть ще відоси, обов'язково будуть ще відоси, адже ці два мото то зовсім не кінець того, що ми не замовляли. У нас ще є просто три, які просто відновлюються зараз. Всі вони кайфові, великі, з большими моторами і просто, просто ракета. Коротше, буде дуже багато цікавого. Залишайтесь з нами і всім гарних доріг та кайфового завершення сезону. На все добре.